П'ята книга Псалмів. Псалом сто дев'ятий. Горе злим ворогам. Провідникові хору Давида. Псалом. Не мовчи, о Боже, до Тебе бо молюся. Люди злі, нікчемні говорять проти мене, і язиком брехливим мене обмовляють. Словами ненависті вони мене обступили та воюють проти мене без причини. За мою любов мене винуватять, тоді як я за них молюся. Вони мені злом за добро платять, відплачують ненавистю замість любові. Пошлімо грішника до нього, і нехай по його правиці стоїть той, хто його винуватить. Як стане на суді, нехай його визнають винним, і його молитва хай йому врахується за провину. Нехай дні його будуть недовгі, та інший хай забере його уряд. Нехай сини його стануть сиротами, а вдовицею його дружина. Нехай сини його розійдуться жебракувати, і поживу хай шукають далеко від своїх домівок. Нехай лихвар забере собі увесь його маєток, і чужинці нехай розграбують усю його працю. Нехай ніхто над ним не має милосердя, і ніхто не схилиться над його сиротами. Нащадки його нехай загинуть, майбутні покоління нехай забудуть його ім'я. Хай перед Господом згадаються провини його предків, а гріх його матері ніколи не зітреться. Хай перед Господом буде завжди, і нехай він зітре з землі про них пам'ять. За те, що він не пам'ятав про милосердя, але переслідував аж до смерті бідного та злиденного і того, хто мав розбите серце. Оскільки він любив прокляття, нехай вони на нього впадуть. Він не любив благословення, нехай воно віддалиться від нього. У прокльони зодягнувся, немов в шати. Нехай вони, немов вода, війде у нього, і як олива проникне у його кістки. Нехай йому буде, немов одежа, що його вкриває, неначе пояс, що ним він підперізувався завжди. Нехай така буде від Господа відплата для тих, хто мене винуватить, і хто зле говорить про моє життя. Але ти, Господи Боже, поступай зі мною ради любові до імені Твого. Спаси мене, бо ти добрий, милостивий і ласкавий. А я бідний і нещасливий, і серце моє зранене у мені.
Зникаю, наче тінь, що похилилась, неначе сарану мене стрясають. Коліна в мене захитались від посту, а тіло моє змарніло і пропадає. Я став для них причиною насмішок, а всі, хто мене бачить, хитають головами. Допоможи мені. О Господи мій Боже, спаси мене ради милості Твоєї. Нехай пізнають, чим є діло рук Твоїх, що Ти, о Господи, отак мені вдіяв. Нехай вони клякнуть, а Ти пошли благословення. І як повстануть, хай засоромлені будуть, а Твій слуга нехай завжди радіє. Нехай мої противники зодягнуться у сором, нехай немов плащем покриються ганьбою. Я буду вельми дякувати Господу моїми устами, хвалитиму Його посеред великої громади, тому що Він стоїть праворуч убогого, щоби спасти його життя від осудів. Коментар до сто дев'ятого псалма. Шоста стрічка. Несподівана однина іменника грішник у цьому контексті служить для того, щоб об'єднати в одне ціле всіх ворогів та неприятелів, та щоб з більшою дієвістю скерувати проти них прокляття. Хто його винуватить? Дослівно звучить як «сатана», а згодом це слово стало власною назвою сатани. двадцять четверта стрічка. Олива в Біблії є символом достатку, удачі та здоров'я. Псалом сто дев'ятий написаний за допомогою жанру благальної молитви і є найкращим прикладом псалма прокляття, або, як його ще інакше називають, літанії злорікань. Над цим псалмом було проведено найбільше дискусій. Через нього було вчинено багато образ та накладено анафем. Саме тому дехто говорив, що його було б краще виключити з псалтиря. Можливо, з цієї причини після Другого Ватиканського собору було виключено цей псалом з переліку літургійного псалтиря, що вживається в католицькому культі, але це зовсім не означає, що псалом був виключений з Біблії. Насправді, як вже ми говорили при нагоді псалмів, забарвлених прокляттями, ця композиція, поза тим, що вживає гіперболи, присутні в східній культурі, в якійсь мірі є знаком того, що автор стоїть по стороні справедливості, а з іншої сторони говорить про те, як Боже Слово втілилось в міць людського гніву та в майже неконтрольовані, спонтанні емоції. Поза цим потрібно пам'ятати, що семітська ментальність не припускає можливості провадити абстрактні пошуки, а зло завжди розглядалось як щось конкретне, втілене у неприятелях.
Ця особиста ламентація, правдоподібно, є скаргою, проголошеною перед найвищим божественним трибуналом якимось невинним вірним, оскарженим та звинуваченим без жодної провини. Ламентація розпочинається закликом про те, щоб Господь вислухав благання, перша стрічка, після чого автор розповідає про своїх переслідувачів, друга, п'ята стрічки. В самому центрі благання розміщене прокляття, шоста, двадцята стрічки, яке складається з двадцяти злорікань. Автор надіється на їх дієвість, бо вони проголошені перед найвищим трибуналом Божим. Іншими словами, можемо сказати, що автор просить Господа, щоб на його неприятелів упали прокляття, передбачені всім фальшивим свідкам, і щоб в такий спосіб виявилася праведність безпідставно звинуваченого. Після довгої серії проклять слідує друге благання, двадцять перша стрічка, в якому автор говорить про себе, як про недужого та бідного, двадцять друга, двадцять п'ята стрічки. Та третє благання, двадцять шоста, двадцять дев'ята стрічка. А на закінчення автор складає Богу обіти хвали, тридцята, тридцять перша стрічки. Отож псалом наповнений настроями, почуттями та гнівом, в якому присутні фізичні та соціальні символи, які нас відсилають до первинних реакцій. Дивлячись на те, що Бог, здавалося б, мовчить, перша стрічка, тоді як безбожники наговорюють та звинувачують праведника, автор протиставляє свою звинувачувальну промову та віддає її Богові для ратифікації, щоб Господь учинив її дієвою. Деякі автори, щоб оправдати науку псалма, вважають, що прокляття з шостої двадцятої стрічки є лише цитатою злісних слів, які неприятелі скеровували до автора, і тому вони не є словами самого автора. Гідним уваги є образ прокляття, зображеного за допомогою плащ вбрання опасання та поживи та напою, вісімнадцята дев'ятнадцята стрічки, щоб вказати на ідентифікацію з суб'єктом прокляття. Остаточно псалом має свої позитивні сторони, адже повчає, що справедливість може бути здійснена лише завдяки Богові, який осуджує і карає людську несправедливість. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.